Зараз хочу запросити пана Олександра Копилова і пані Ольгу Ворону, це топ-менеджмент компанії «Penetron Ukraine». Це якраз та сама фірма, яка раніше працювала в Російській Федерації, а тепер американський власник вирішив зробити виробництво тих же самих чудових матеріалів в Україні. Я хочу, щоб у них все вдалося, і вони трошки розкажуть про переваги також свого виробника і що вони пропонують.
Станом на кінець двадцять другого року, за даними Держдор ен де і пана Безуглого, вартість зведення одного кілометру цементобетонної дороги була на двадцять відсотків менше, що пов'яз-, е, що пов'язано з дефіцитом бітуму, про який я вже і казав, який є основною вартісною складовою асфальтобетонних доріг. А вже через двадцять років експлуатаційні показники економії зростають до шістдесяти відсотків. Основними причинами руйнування бетонних конструкцій це недоліки проєктування, це некоректний вибір класу дорожнього покриття, температурні коливання, корозія арматурного каркасу, лужно-кремнеземні реакції, карбонізація бетону та використання хімікатів, в тому числі проти, е, протиживневих реагентів. Більшість із них об'єднані одним фактором – наявності води в бетоні.
Для того, щоб забезпечити довговічність бетонних доріг, потрібно перш за все забезпечити ефективне ущільнення їх, для того, щоб знизити водопоглинання бетону майже до нулю. Для цього в багатьох країнах світу використовуються різноманітні домішки, в тому числі одна із домішок називається Penetron Admix. Наразі ця домішка є вже в Україні. Цей матеріал дозволяє знизити водопоглинання бетону за рахунок сталого ущільнення на дев'яносто сім з половиною відсотків. Цей відсоток він не є ефемерним, він підтверджений дослідженнями багатьох лабораторій світу, в тому числі і лабораторій українських. Отже, можна зробити висновок, що Penetron Admix – це ключ до довговічності і якості цементобетонних доріг. Чому? Відсутність води в тілі бетону – це відсутність корозії арматури. Відсутність води – значить, бетон не карбонізує. Хімікати не можуть проникнути вглиб бетону і почати руйнувати арматурний каркас і, власне, сам бетон. За відсутності води не розвивається лужно-кремнеземна реакція, яка є однією з основних причин руйнування бетону. Крім того, бетон набуває підтвердженої здатності, ця здатність підтверджена так само декількома лабораторіями світу, до самозаліковування тріщин з шириною розкриття до нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Відповідно, якщо проаналізувати всі ці показники, ми можемо сказати, що цементобетонні дороги стають втричі більш економічно привабливими в порівнянні з асфальтобетонними дорогами. І є в нас плани, може вони дуже грандіозні, але все ж таки після завершення війни було проведено переговори з власником і початкова домовленість досягнута про будівництво заводу в Україні. Тому сподіваюся, що ми все ж таки перейдемо до будівництва цементобетонних доріг і будемо туди додавати навіть і домішку українського виробництва.
Щиро дякую вам.